Христос хрещається в ріці Йордані. Цим таким нашим привітом традиційним хочу сердечно привітати усіх вас сьогодні у цей день великого Йорданського богоявління. Сьогодні ми разом пережили з нашим Спасителем момент Його хрещення у ріці Йордані. Момент, коли небо відкрилося, почувся голос Отця: «Це є Син мій улюблений, в якому моє уподобання». І очима віри ми бачили Духа Святого у вигляді голуба, який не сходив на Божого Сина, що стояв у йорданських струях. Свято Богоявління, свято Йорданське – це найперше свято очищення і оновлення. Я бажаю вам, щоб ви омили свої серця, свої душі цією свяченою йорданською водою. Нехай вона вижене з наших домівок, з нашої України всяке зло, всяку неправду. Нехай вона буде елементом і, можливо, навіть тою поміччю для нашого оновлення. Момент хрещення Христа пригадує нам наше хрещення, коли ми стали новою людиною. Я хочу побажати вам, щоби оновлені благодаттю Святого Духа у цьому святі ми завзято взялися до праці оновлення нашої країни. Нехай милосердний Господь промовить над узголів'ям кожного з нас. Ти мій син любий, ти моя донька люба, у тобі моє уподобання. Веселих свят, Божого благословення, гарного йорданського окроплення і Божої благодаті у цьому році.